Бачились буквально два тижні тому і не знали, що це було востаннє. Із загиблим Євгеном Сатановським армієць на ім'я Сергій товаришували та знали один одного з дитинства. Каже, в розмові передчуття чогось тривожного, чогось, що має трапитись вже невдовзі, не було. Звістка про загибель друга приголомшила його.
Неділі дві тому. Чуть більше, можливо. Якраз перед тим, як він з лікарні виписався. З усмішкою, як справи, що ти там, як ти там. Тому що я також з пораненням, також зараз лікуюсь. Посиділи, погикали. Ну, з улибкою все вспоминали.
Євген Сатановський, мешканець Північного Г З К, долучився до лав Збройних сил України дев'ятнадцятого жовтня минулого року. Хоча хотів стати на захист країни буквально з перших днів широкомасштабного вторгнення Росії, ще з кінця лютого, але отримував відмову через відсутність армійського досвіду. В цивільному житті працював на Північному Г З К.
Вони захищали не просто Україну. Вони захищали і захищають не просто державу. Вони захищають той невеличкий клаптик, де стоїть наш з вами дім, де будуть рости діти й онуки. Вони захищають те поле, на якому росте пшениця, з якої будуть їсти хліб наші нащадки.
Після панахиди за упокій душі загиблого захисника жалобна процесія рушила до транспорту і вже далі до місця останнього спочинку героя-криворіжця. Проводжали земляка, стоячи на колінах. Вже на кладовищі мамі Євгена Сатановського голова Тернівської райради Сергій Кушнір передав найпочеснішу відзнаку від Криворізької громади – нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня – посмертно. Представники військкомату передали мамі загиблого захисника національний синьо-жовтий прапор, прапор, кольори якого до останнього подиху захищав Євген, старший солдат гранатометного взводу десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Його не стало під час виконання бойового завдання двадцять дев'ятого травня на руїнах міста Мар'їнка на захід від Донецька. На знак шани до подвигу містянина пролунали трикратні автоматні постріли почесної варти.
Своє останнє місце спочинку Євген Сатановський знайшов на Алеї Слави на кладовищі Північного Г З К. Вічна пам'ять та слава захиснику України, який віддав за нас із вами найцінніше, що в нього було – власне життя. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.